Альф любив сік з кота, а медики не люблять сік з людини. Щоб його відділяти з операційного поля, щоб не заваджало воно оперувати, працювати. В цей пристрій ставиться бутель з затвором, чи як це правильно назвати, з бар'єром повітряним, і підключається до вакууматора. По суті, вакуумна помпа невеликої потужності. Має манометр, має регулятор тягнути більше, тягнути менше. Регулятор якийсь такий трохи дивний. Таке враження, що там дротяний резистор. І замикач включення-виключення. Ото воно вмикається, ран світиться, павер не світиться. Більше ніяких органів керування немає, має працювати насос, тобто двигун, і має вакуумувати. Воно цього не робить. Техніка медична, тут так і написано, медика чи медика, в залежності від того. Ну і як медична техніка, то тут є свої приколи. Наприклад, задній підвід кабеля зроблений спеціально гнучким, щоб можна було зручно ставити і щоб твердий кабель нікому не заваджав. Розбираємо, подивимось, що з тим можна зробити. Трохи шурупів, в тому числі прихованих, і внутрішній світ цього вакуумника перед нами. Шланги заповнені пружинами для того, щоб вони не пережалися. Є заглушений шланг на додаткові якісь опціональні моменти, або просто тройник такий пластиковий. Виявився п'ятирником. Відвід на манометр. То, що я сприйняв за резистор, виявилося клапаном пневматичним. Видно, що всередині прокручується щось. І я так розумію, це є та, воно на різьбі, воно закручується, викручується просто на пружині. О! Тобто це є клапан, котрий дозволяє скидувати давлення до потрібного рівня. Ні, далі не хоче викручуватися, може є якийсь фіксатор. Але воно працює як кран, регульований кран. Собі потім закручу. Що ми бачимо тутка? Тутка ми бачимо трохи дивно. Три дроти на платку, а платка містить всього-навсього світлодіоди, діодні мости. Значить, тут два індикатора, і по суті це би мав бути індикатор готовності і індикатор роботи. Один вимикач. А що всередині? Всередині помпка. Помпка з кривошипно-шатунним механізмом. Змазки вона не бачила вже багато років. Відповідно, вентилятор охолоджує двигун. Двигун з коротко замкнутим ротором, ось шунти мідні.
Противага з кривошипом, шатун і пістон всередині. Піструн. Поршень тобто. Ну і відповідно блочок з клапанами і забором повітря. Щось теоретично мало бути ще внизу для підводу кабеля, для підводу шлангу. Не знаю, що таке і на що. Можливо, це якраз до того чогось з заглушеного. Але це не точно. Або опціонально. Місце тут передбачене на трансформатор, котрий з заводу не стоїть, і є запобіжник. Тобто просте як доска, треба зрозуміти, чому при включенні не крутиться двигун. Може просто запобіжник? Зараз глянемо. Судячи по задроченому тримачу запобіжника, пан доктору знали, де є той презерватив, але фігурної викрутки не мали. Виглядає той резервуар цілим. Халяви не буде. Треба лізти до двигуна. Всередині видно, що комутація якась переінакшена, але так зроблено ще на заводі, тому це не зараз проблема. Двигун виглядає живим, принаймні обмотка не підпалена, опір є, відповідно лізу до вимикача. Вмикаю в положення включено. І тут є, а тут нема. У нас банально замикач не замикає. Ну що ж, їдемо по замикач, а паралельно позакручуємо то, що бовтається, позмащуємо то, що хоче змазки. Їхати в другий кінець міста через якийсь замикач мені ліниво, тому розбираю і просто почищу. Видно підгорання контактів. І запас по контактах в нас величезний. Мию, чищу, зберу і хай працює. І що, і що? Скільки ом дасте? Чи міліом? Ах, тими щупами мені незручно. Треба вибити собі правильні щупи. Краще, ніж акумулятор. Що ти? один і чотири міліома. Ну тут чуть більше. Ліпше, ніж до аварії, буде працювати. Ще залишилось хіба присрати конектор термоклеєм, щоб він не бовтався, бо точки кріплення в нього виламані. Чому так? Напевно, тому що він досить тугенький був. І просто не могли відключити кабелі. Коли йшли десь на перекос, то ті вуха повідламувалися. От такі крайнощі. Ясно, понятно, залишилось зрозуміти, чи воно працює. О, валить на цілого. Тягне? Тягне.
Файно, правда, павер чомусь не світиться, але то навряд чи когось турбуватиме. Все, збираю, ще гляну тільки до павера. Корисна штука навіть дома, я вам скажу. Якщо купите собі правильну насадку в Китаї, то головний біль дружини вас вже ніколи не буде турбувати. А що ж тут може не працювати? Ось цей спільний. Тут би мало прийти двісті двадцять. двісті двадцять приходить. Тут прийде двісті двадцять, коли замкнеться замикач. Отже, двісті двадцять в нас є. А тут... Тут теж є напруга, тобто з конденсатора проходить, що світлодіод просто вийшов з ладу. Ні, на світлодіоді нема. А чому? Оу, дивіться, тут хтось суплю поставив на резисторі. Чим, напевно, і спалив світлодіод. Видно, що вимикач вишпортували, видно, що тут суплю поставили. А наше то все робили, якщо не доробили. Ну, який діод був, такий поставив. Пробуємо. Що і ти включив, а воно не світить? Діод добрий. Рідний теж. І що, стабілітрон чи резистори десь в обриві? <laughs> Ти блін. Хто би міг подумати, один резистор спалений, а другий резистор замкнутий. Замкнутий розімкнули, спалений поміняли. О, тепер світиться. Тепер добре. Шановні пане докторе, не займайтеся самолікуванням. То шкідливо для здоров'я вашої техніки. Тут як, буде триматися чи ні? Запхав. Ух, блін, мені вакууматор з таким тугеньким конектором. Круто. Є, добре, хай працює.